Польща чекає пояснень від України на тлі обшуків у Єрмака. Європа має перешкоджати корупції в Україні, контролюючи кошти від міжнародних партнерів. А Франція запускає добровільну військову службу для молоді. Деталі вже зараз. У Польщі очікують пояснень України щодо корупційного скандалу. Про це заявив віце-прем'єр та міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. Він уточнив, що стратегія підтримки України залишається незмінною, але необхідна прозорість в антикорупційній політиці. Так він прокоментував інформацію про обшуки помешкання Андрія Єрмака відповідними органами. Косіняк-Камиш зазначив, що Україна перебуває у складній ситуації, а питання можливої корупції на верхівці влади не полегшує поточні мирні переговори. Детальніше про позицію польського уряду щодо нових витків у корупційному скандалі навколо Енергоатому читайте на SLAWA_tv. Водночас голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України в Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе вважає, що буде коректно, якщо європейські партнери моніторитимуть кошти, які надходять Україні в рамках міжнародної допомоги. Так вона прокоментувала продовження антикорупційного розслідування в Україні, зокрема обшуки в помешканні Андрія Єрмака.
Я вважаю також, що і європейські колеги можуть зараз наполягати на спільних інструментах і механізмах спільного такого моніторингу і контролю за використанням тих коштів, зокрема, які надходять до нас від міжнародних партнерів. Це буде коректно, незважаючи на те, що точно в Україні будуть голоси, які е, будуть протестувати ну, проти такого в лапках втручання. Але якщо ми на шістдесят відсотків в нашому бюджеті залежимо від зовнішньої допомоги, то я вважаю, що буде коректно, якщо ми представлятимемо для наших партнерів чітке розуміння того, а як ми витрачаємо ці кошти.
Климпуш-Цинцадзе додала, що усіх фігурантів скандалу навколо плівок Міндіча або тих, проти яких порушені кримінальні справи, треба відправити у відставку.
Не вистачає того, ну, просто звільнення там двох цепів відбувайлів міністрів і запуску нібито аудиту у, у державних енергетичних компаніях України.
Коментар Климпуш-Цинцадзе, а зокрема й стосовно того, чи мають Андрій Єрмак та Рустем Умєров представляти Україну на мирних перемовинах, читайте на SLAWA_tv. Україна переживає подвійну кризу. Міндічгейт збігся з появою принизливих двадцяти восьми пунктів, які виявилися формально американською ініціативою з виразним російським акцентом. Про це написав український політолог та історик Євген Магда в колонці для SLAWA_tv. Він наголошує, що Міндічгейт потужно ударив по позиціях Володимира Зеленського. Водночас позиції Андрія Єрмака суттєво зміцнилися попри очікування його відставки. Тому і повідомлення про обшуки у нього двадцять восьмого листопада було дуже гучним, пише автор. Як буде розвиватися ситуація з антикорупційним розслідуванням та мирним планом щодо України, на думку Євгена Магди, читайте в його тексті у рубриці «Погляд».
Франція запускає десятимісячну добровільну військову службу для молоді на тлі загроз з боку Росії. Вона орієнтована переважно на юнаків і дівчат віком вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Еммануель Макрон заявив, що програма стартує в першій половині наступного року. Нагадаю, Париж скасував обов'язковий призов майже тридцять років тому. Президент наголосив, що країна не повернеться до обов'язкової служби, однак потребує мобілізації. Добровольці отримуватимуть щонайменше вісімсот євро на місяць, харчування, проживання та сімдесят п'ять відсотків знижки на залізничні поїздки. Їх залучатимуть лише на території Франції. Яку кількість призовників планує залучити Париж та чи підтримує цю ідею французька молодь, читайте на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. Побачимось!